Всім привіт! Перед тим як перейти до теми відео, хочу попросити вас поставити лайк. Вам не важко, а мені приємно. Також напишіть, будь ласка, будь-який коментар, це допомагає відео попадати в рекомендації та просуватися, а моєму каналу розвиватись. До речі, я викладаю відео щодня, тому рекомендую вам підписатися на канал та увімкнути дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Дякую за увагу, тепер давайте розберемося, як під'єднати наш гаманець Phantom Wallet до децентралізованої біржі Raydium. Насправді це дуже просто, натискаємо на Connect Wallet, далі вибираємо наш Phantom. В спливаючому вікні нас запитують, чи хочемо ми підключити до цього сайту, натискаємо «Підключити». Все, ми підключилися до цієї біржі, наш баланс почав відображатись ось тут. В нас є два вікна, тут знаходиться те, що ми хочемо продати, а тут те, що ми хочемо купити. На цьому гаманці у мене є тільки Solana, я вирішив купити всього лиш на тринадцять центів. Кількість Solana, що я продаю, це нуль два нуль один, натомість я отримаю тринадцять з половиною центів токена ю ес ді ти. Ось тут ви можете побачити ціну, одна Solana це сто тридцять чотири ю ес ді ти. Ось тут ми можемо побачити, скільки мінімум я отримаю, а ось тут наскільки ціна підніметься після моєї купівлі. Тепер натискаємо Swap. В спливаючому вікні ми дивимося нашу транзакцію. Ми отримаємо тринадцять центів, а витратимо нуль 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 три Solana приблизно. Натискаємо підтвердити. Все, пройшло приблизно декілька секунд. Ми отримали підтвердження внизу екрана, що наша транзакція пройшла успішно. Як бачите, в нас на балансі вже з'явилися ю ес ді ти. Тепер давайте змінимо направлення. Ми будемо продавати ю ес ді ти, а натомість купляти токен D I O. Для цього пишемо в пошуку. Ось ми його знайшли, натискаємо. В спливаючому вікні нас попереджують про те, що будь-хто може створити токен, і натискаючи «Я зрозумів, підтвердив», беремо всю відповідальність на себе. Тепер тут ви можете вписати суму, яку ви хочете витратити ю ес ді ти. В даному випадку я хочу купити на все. Натомість я отримую два з половиною майже токена. Ось ціна за один ю ес ді ти я можу змінити, і тепер ціна за один D I O буде приблизно п'ять з половиною центів. Тут ми можемо побачити, наскільки ціна підніметься на нуль три. Максимально приємлене підняття ціни це приблизно два відсотки. Так як нуль три це менше, я натискаю Swap. Знову ми маємо підтвердити нашу транзакцію. Ми заплатимо тринадцять центів, також трішки солана ми заплатимо за транзакцію і отримаємо натомість два з половиною D I O. Якщо нас все влаштовує, натискаємо підтвердити. Все пройшло приблизно десять секунд, наша транзакція була успішна. Тут ми можемо побачити, що ми отримали на наш баланс два з половиною D I O. Насправді дуже легко купляти криптовалюту децентралізовано на таких біржах, як Raydium, як one inch, PancakeSwap та інші. Щоб переглянути баланс, який в нас є зараз на гаманці, для цього натискаємо на Phantom Wallet, і ми бачимо, що у нас є приблизно один долар в монеті Solana та приблизно чотирнадцять центів Токенах D I O. В принципі, на цьому все. Якщо ви не знаєте, як скачати та користуватися гаманцем Phantom Wallet в браузері, в мене є відео на каналі, можете його переглянути також. Також сьогодні вийде п'ята частина про токени, які можуть дати прибуток більше ніж десять іксів. Обов'язково підписуйся на канал, щоб не пропустити. Дякую за перегляд відео і до зустрічі!